Та соціальної підтримки. Перевірка військово-облікових документів.
Посвідчення, будь ласка. Посвідчення, будь ласка. Посвідчення.
Яке саме посвідчення?
Яке посвідчення? Встановленого зразка, будь ласка.
Чому не треба? Я маю право.
Включи телефон. Ні-ні-ні, він має право знімати.
Дивіться, Є представник поліції.
Не розказуйте. Чудово. Представник поліції, ми маємо право знімати ваші дії?
Знімайте,
Дивись. А чого ви кажете, що ми не маємо?
Я не кажу, що ви не маєте права.
Мають право тут.
А от пиво розпивати немає.
Ну то це до вас питання. Питання інше до них.
У нас відпрацювання спільне, ми перевіряємо військово-облікові документи.
Ну, Посвідчення вони нам покажуть чи ні?
Звичайно.
Ну то покажіть.
Зараз ще постанову випишу на вас.
Яку постанову?
За розпивання спиртних напоїв.
А ви хто такі?
А ви хто?
Я хто? Я
А у вас є повноваження виписувати постанови за розпивання?
Ну, от мене цікавить.
Звісно. Поліцейського є, чого в нас?
Звісно, що. Поліцейського є, а ви тут при чому?
А ти не знімай там.
Я хочу і знімаю.
Ні, буде він знімати вас тільки так.
Так, хлопці, ну
Що ти камери такі?
Що? В TikTok зразу поїдемо. Зразу. Тільки ми закінчимо розмову, зразу в TikTok полетить.
чого так?
І сразу СБУ приїде до
Да, нема питань.
Так.
Вже не приїхали минулий раз і цього разу не приїду.
Побачите.
Минулий раз це.
Побачите.
Побачите.
Побачите. Ну, що случилось?
І, будь ласка, звернення до нас не до
Та тихо, тихо, Юра.
Тихо, тихо,
особи, а до людини.
Тихо, Юра, мовчи.
тихо, мовчи, мовчи.
Ваші документи, які посвідчують вашу особу, і як на підставі.
На підставі. Ви хто? Ви хто?
Я працівник поліції.
Службове посвідчення.
Ну, я вам показував вам своє.
18.3 виконайте, будь ласка. Коли ви мені показували?
О, дивись.
Що показував, доставав
Ні, Ти завтикав.
Тихо всі.
посвідчення.
Що це таке знову?
Що це?
Що це таке?
Це посвідчення.
Ні, це не посвідчення встановленого зразка посадової особи. Це якась бумажка. Дайте я, будь ласка, прочитаю ваші дані.
Та,
Дайте я прочитаю ваші дані.
мені держава надала таке посвідчення.
В принципі, мені однаково, що вам там хто надав.
Да.
Є встановлений зразок, і він у вас має бути. Труцюк Руслан Петрович.
А хто встановив той зв'язок?
Кабінет міністрів.
Де?
Головний орган виконавчої влади встановив зразок.
Так, де він надав?
Да.
Кому він?
Дайте я ще раз, дайте я прочитаю. Ви не ховайте, будь ласка.
Повністю.
Труцюк Руслан Петрович, старший дільничий офіцер поліції.
Так.
Номер 006557, дійсне до 25-го року. Добре. Що ви від нас хочете?
Хочемо документи, які посвідчують вашу особу.
Ми не особи, ми люди.
І що ж ви люди? То ви не носите документи з собою чи як?
Ну то які особи? В смислі? Ще раз говорю, а на що нам якесь посвідчення, якщо ми люди? Ви кажете, посвідчення особи. Ми не особи.
А хто ви?
Люди.
Громадяни України, які
Ще раз, згідно 6 статті Загальної декларації прав людини, кожна людина, незалежно від місця її перебування, має право на визнання її правосуб'єктності. Використовуючи своє заявне право, я заявляю, я людина, мій правовий статус людини, я є частина народу.
Добре, добре, добре,
Ви це визнаєте? Ви це визнаєте?
що ви людина. Да, визнаєте, так.
Визнаєте. Чудово.
Але ви, крім того, що в нас люди.
Ще раз зачекайте, будь ласка, я не договорив.
Ну,
Я не договорив. Згідно з Конституцією України, єдиним джерелом влади в країні є народ.
так, добре.
Народ здійснює свою владу безпосередньо та з допомогою державних органів.
Так, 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 все правильно.
Правильно? Правильно, добре. Використовуючи своє право здійснювати владу безпосередньо, я забороняю Республіці Україна і всім створеним нею органам звертатися до мене по-іншому, ніж як до людини.
Ну.
Да. Тобто
Вимагаю відновлення і реалізацію всіх моїх прав та свобод, наданих мені Конституцією України та всіми іншими ратифікованими Україною міжнародними правовими актами, а саме право на право, право на верховенство права, право на вільне та безперешкодне пересування, право на вільний збір, зберігання та розповсюдження інформації, право на свободу думки та свободу вибору.
Так, а не можна знімати, я СБУ позвонив.
Слухаю вас далі. Якісь у вас є питання до мене як до людини?
є.
Які?
Тепер документ, який посвідчує вашу особу.
Я не особа, я людина.
І людина. Добре, в нас всі люди мають.
Людині не потрібно ніяких документів. Ви визнали, що я людина?
Так.
Визнали?
Ні, в нас ви маєте пред'явити документ.
А цього тіктокера
Нічого я не маю. Людина нікому нічого не зобов'язана.
подивимося теж.
<laughs> Один одного познімаємо всі.
Да, то давайте, нема питань.
<laughs> Які ми красиві.
Розпивають спиртні напої розпивають.
Теж можете в TikTok закинути, я не проти. А ви, до речі, мене дозволу маєте питати, чи ви можете мене знімати.
Ну, а ви питали дозволу у мене?
А, я не маю питати вас дозволу. Ви посадові особи при виконанні?
Що я маю питати?
Чи хто?
Ну, так ми представилися, ми прийшли.
Ви представились, вони не
Ви представили.
Вони не представились.
представились. Це хто такі? Вони нам мені посвідчень не показували.
Ми не знаємо, хто це такі.
Це невідомі особи в військовій формі.
Особи.
Давай наряд, може, визвемо
Так.
Давайте, визивайте.
за те, що розпивають, по-перше.
Ну добре, випишуть нам, хто там, хто постанова, певно, да, за адмінправопорушення.
Адміністратор, да.
Да.
Давайте, визивайте, нема питань. Показувати вам ніхто нічого не буде.
Ну як?
Ну, отак.
Для того, щоб написати постанову про.
Добрий день, Олександр.
Да, скажи, що передзвониш.
Ладно, давайте ми бо.
Давайте тако, ви поїдете, а ми підемо. І на тому кажуть, розійдемося, ні?
Да, ну ви не зробите те, з метою чого ви до нас підійшли. Це я вам вже говорю.
Ти розумієш, ми просто підійшли запитатися військово-облікові документи.
Ні, ви підійшли, щоб запакувати нас в той
Ні, ми не
Ми вас,
бус і повезти в ТЦК.
пакуємо.
ми вас з своєї сторони
Ніхто вас не пакує. Ні,
Ні, ну, або
теж
всі так
<laughs> повісточку
розуміємо, але.
пакують в нас.
виписати просто.
Як?
Що?
І повісток не
Виписали, що ви військовозобов'язаний?
А хто військовозобов'язаний?
виписуємо ще. Ми поки що
Ви.
А хто
перевіримо.
А хто ви?
військовозобов'язаний? Люди військовозобов'язані? Ні. Ви що?
А хто військовозобов'язаний?
Я не знаю, особи, мабуть, військовозобов'язані.
Закон 4, стаття 2.
А ви всі дурачки, ти самий умний, да, то там?
Ні, не самий.
Всі на фронті?
А ти самий умний? А як ти зі мною спілкуєшся і що на ти, по-перше?
Ні, я не кажу так. Ну, а що ти розказуєш тут?
Ще раз, чого на ти?
Що ви особи, ви хто, ви?
Чого на ти, я питаю? Ти хто такий, щоб зі мною так говорити, дядя?
А я? Дядя.
Ну давайте, ну,
Ти теж
Ні, ну все,
спілкуєтесь.
встав?
все, все, все.
О, людина.
Тише, тише.
Угу.
То спілкуєтесь. Ви ж.
Полюс. Ні, ну то вибачте, він.
Ну, він мені розказує, що я самий умний, розумієте? Да, я знаю свої права, вас це напрягає, да, правда?
Ні, не напрягає.
Не подобається вам це, ой, не
Ні, це наоборот чудово.
Ти молодець?
подобається.
Покажи документи і все.
Добре, хто вам які документи?
Ви права знаєте, а обов'язки свої.
А які обов'язки?
Ну, які обов'язки?
Почекайте, почекайте секундочку, які обов'язки?
О, це зря, оце зря.
Які обов'язки?
Ой, блін.
А які ви обов'язки
Україна, згідно,
Це просто зря.
громадян?
ще раз, згідно Конституції України, Україна є республікою, в якій діє верховенство права.
Так.
Поки мені не забезпечені всі мої права в повному обсязі, в мене немає ніяких обов'язків.
Ага.
Ага, верховенство права.
Ну так. Тобто ви
Не верховенство обов'язку, не верховенство закону, а верховенство права.
вимагаєте, щоб хтось.
Я від вас нічого не вимагаю, ви до мене підійшли, не я до вас.
Це безрезультатно, що ми
Ладно, гарного дня.
До побачення.
свої нерви псуємо і вам.
Гарного дня вам.
Щасливо.